Вітаю, шановні! Сьогодні ми з вами розглянемо такий сервіс від Google, який називається PageSpeed Insight. Це сервіс, який дозволяє формувати звіти про швидкість завантаження сторінок на мобільних та П К. Переходимо за офіційним посиланням. Я додам його в описі до відео. І в дане поле вставляємо посилання на проект або сторінку, яку вам потрібно проаналізувати. Чекаємо, доки завантажиться. На першому екрані ми бачимо звіт за останні двадцять вісім днів для мобільних, окрема є вкладка, та для комп'ютерів. Це ж, ті ж самі показники, вони відображаються в Search консолі даного проекту. Окремо кожний показник ви можете почитати у довідці, що він кож... окремо кожний означає. В даному відео ми подивимося е, самі відомі помилки та розберемо, як їх виправляти. Щоб не витрачати ваш час, я повідкривав тут для прикладу проекти, щоб була максимальна кількість помилок. Давайте подивимось. Підсумую. На цьому екрані ви, у вас є дві вкладки, це для мобільних та для П К. І тут звіт за останні двадцять вісім днів. Якщо ми спускаємося нижче по сторінці, ми бачимо тут фактичну швидкість завантаження тих сторінок. Давайте почнемо розглядати. Буду переключатися між вкладками, оскільки тут різні проекти. На різних проектах різні помилки. На прикладі сайту Новий Декор є така помилка, яка називається «Настройте показ всего текста во время загрузки шрифтов». Для вирішення цієї помилки вам потрібно для всіх шрифтів, там де вони у вас підключаються на сайті, додати властивість FontSwap. Якщо е, це шрифти, ось, ось таку властивість потрібно додати. На, на прикладі сайту American Express, якщо у вас шрифти підключаються через файли стилів, тоді, якщо це через Preconnect, то ось так додаємо. А якщо через файли стилів, то ось так додаємо. Просто додайте, і та помилка пропаде. Так, це у нас була помилка веб-шрифти. Далі помилка для изображений не заданы явным образом width та height. Це означає, що для кожного зображення на вашому сайті повинні бути задані параметри width та height для кожного зображення. Для П К та для мобільних.
Якщо ми наведемо е, курсор на цей елемент, це зображення у нас, ми бачимо, що для кожного зображення задані параметри width та height. Бачите, як для мобільних, так і для П К. Після того, як ви додасте width та height для кожного зображення, ця помилка пропаде. Це робиться для того, щоб якщо користувач скролить ваш проект, ось, наприклад, тут він скролить, і ось тут він, наприклад, зупинився і перезавантажив сторінку, то його сюди і повернуло. Браузер, щоб його сюди і повернув. Тому що браузер може, він бачить висоту кожного, кожної картинки, кожного, кожної секції, і йому легше повернути користувача на ту секцію, на той екран, де він був. Так, давайте далі дивитися. Далі є така помилка, вона називається «Задайте правила эффективного использования кэша для статистических объектов». Для того, щоб вирішити цю помилку, вам потрібно задати е, час кешування для статистичних об'єктів. Це робиться через хостинг або через файл H T C Access. Е, сюди потрібно поставити один рік для того, щоб пройти валідацію. Якщо, ем, це для статистичних об'єктів, які це такі як зображення, шрифти і так далі. Для сервісів, які підключаються ззовні, тут в них вже є час, заданий вже час. Якщо ви задасте один рік для кешування для вашого проєкту, то ваша сторінка або ваш проєкт і так може пройти цей тест, незважаючи на ось ці. Як бути з ось цими показниками? Наприклад, можна зробити, можна зробити відкладене завантаження, щоб при перевірці цієї сторінки PageSpeed не враховував їх. Наприклад, ось такий варіант. Для YouTube, ну, для YouTube ми робимо по-різному. Ми, наприклад, на цьому сайті тут просто зображення, і за допомогою стилів можна додати кнопку Play YouTube. Просто, просто верстку зробити під YouTube, а коли і посилання на YouTube. І коли користувач буде натискати, його перекидає на YouTube, і в Search Console е, підтягується посилання на відео, якщо вам то потрібно. Такий варіант. Ось е, ці посилання можна спробувати підгрузити через е, Defer.
Ось так. Тоді він його не, не враховує. Так, це ми з вами переглянули помилку щодо кешу. Давайте далі. Далі помилка «Используйте современные форматы изображений». Тут зрозуміло, тут потрібно використовувати формати W B P. Це можна, якщо на прикладі OpenCart або WordPress, це можна вирішити за допомогою плагінів або модулів і автоматично конвертувати ваші зображення в формат, який ви оберете для вашого проекту. Далі. Далі помилка «Настройте подходящий размер изображений». Це означає, що, наприклад, ось на прикладі даного сайту у вас є ось таке зображення. Ось таке зображення. Ні, у вас, ні, у вас є ось такий блок. Ми бачимо розмір цього блоку двісті двадцять шість на сто п'ятдесят. двісті двадцять шість на сто п'ятдесят. Це означає, що зображення, якщо ми його завантажимо ось так, завантажуємо, це означає, що розмір зображення не повинен бути більший, ніж розмір блоку. Тобто, якщо у вас блок розміром двісті сорок два на сто п'ятдесят п'ять, то зображення повинно бути менше, ніж розмір цього блоку. Якщо тут зображення буде більше, тоді буде з'являтися ця помилка. Тоді буде з'являтися ця помилка. Так, це ось щодо цих трьох помилок. Удалите неиспользуемый код JavaScript. JavaScript. Якщо це, якщо це сервіси, які зовнішні, ви можете або зробити від, відкладене завантаження, або налаштувати так, що скрипти от, завантажуються після того, як ось завантажилась сторінка. Дивіться, коли йде перший екран, завантажився. І коли користувач починає скролити, тоді підгружаються всі скрипти. Бачите, ось як тут. Тоді вони не будуть враховуватися при проходженні PageSpeed тесту. Далі. Далі ось ці помилки. Удалите неиспользуемый код C S S, JavaScript і так далі. Для того, щоб пройти ту перевірку, ці всі перевірки потрібно, покажу на прикладі даного сайту. Наприклад, є у вас ваш проект.
І в того проєкту є стилі. Вони у вас винесені в, в окремий файл. Ось, ось так. Ви берете їх, копіюєте і через код вставляєте їх прямо в H T M L файл, щоб вони у вас ось так завантажувались. Не через посилання, ось як тут, а прямо ось так. Це стосується і C S S, і JavaScript. Коли ви почнете це робити, уважно враховуйте послідовність підключення стилів та скриптів. Така помилка, як предваритель, предотвратите чрезмерную нагрузку на сеть. Якщо у вас є зовнішні скрипти, які підключені, їх також можна зробити відкладене завантаження, ну, як наприклад, і ці помилки також пропад... ця помилка також пропаде. Також тут в аналізі ми бачимо розмір е, зображень або файлів, які е, завантажуються при завантаженні сторінки. Наприклад, на вкладці Network в консолі ми бачимо, що ми також можемо це все подивитися, які файли, тут є фільтр, які файли, який у них розмір і яке навантаження вони створюють при завантаж... при завантаженні сторінки. Помилка «Устраните ресурсы, блокирующие отображение» також робиться шляхом виносу його із цього файлу в, прямо в H T M L. Тег style. Ось цю помилку, чесно, я скільки не, скільки не пробував її вирішити, так у мене і не вийшло. Якщо знаєте вирішення, можете написати. Це десь в jQuery, скоріш за все, щось йому не подобається. Не знаю, як цю вирішити помилку. Ця помилка «Сократите размер э, структуры D O M». Ну, тут написано: из-за сложной структуры D O M используется больше памяти, замедляет вычисления. Тут потрібно скоротити ось е, скоротити довжину, скоріш за все, і ця помилка також вирішиться, пропаде. Я думаю, ми з вами розібрали всі найпоширеніші помилки, які бувають.
Принаймні, якщо ви вирішите основні помилки, які ми пробували, які ми розглядали в цьому відео, то, скоріш за все, ваш сайт пройде, е, зайде в зелену зону, як для П К, то це так точно. Дивіться, такі речі, як які потрібні бути показники, потрібні, які повинні бути показники. Для П К це сто відсотків повинна бути зелена зона. Для мобільних краще зробити, щоб це була жовта зона від шістдесяти, від п'ятдесяти. Так. Після того, як ви виконали, для того, як ви виправили помилку, вона пропадає з, після, пере, після повторного аналізу вона пропадає звідси, ось з цього екрану, і переміщається у, на вкладку «Успішні аудити». Такий момент. Часто буває, що модулі та плагіни не допомагають, тому приходиться робити руками. Не чаще всього, а чаще за все. Якщо ви робите архітектуру проєкту і проєкт не шаблонний, потрібно одразу правильно розро-, вести розробку сайту, тоді більшості цих помилок немає просто. Якщо у вас достатньо, якщо у вас достатньо досвіду, то більшості цих помилок, е, просто не буває. Як ви можете натиснути на кожний цей параметр, показник і почитати ось тут время ожидания, совокупное смещение макета. Тут це все описано. Якщо у вас є питання, задавайте. Будемо разом дивитися та розглядати. Наразі дякую. Нехай щастить.